Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. У Києві назвали чергового нового тренера для «Динамо» після провалу Костюка. Буряк повинен очолити «Динамо». Скандал у Шахтарі, Арда Турана дискваліфіковано. Лідер «Динамо» зізнався, що команда відвідує церкву. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Ігор Костюк встановив новий рекорд в історії «Динамо Київ». «Динамо» програла Полтаві домашньому матчі чотирнадцятого туру чемпіонату України з рахунком один два. Ця гра стала дебютною для Ігоря Костюка на чолі киян. За інформацією брутального футболу, він став першим тренером «Динамо», який програв свій перший матч в У П Л. До цього Йожеф Сабо, Олексій Михайличенко та Леонід Буряк зіграли свої дебютні матчі в нічию, а всі інші тренери здобули перемоги. Виконувач обов'язків головного тренера «Динамо» Ігор Костюк знайшов причини поразки команди від Полтави. Цитуємо Костюка. Ми бачили, що в першому таймі тактика, яку ми обрали, в принципі, мала завершуватися голами, які нам потрібно було забивати. Але те, на що ми налаштовували гравців на силовий футбол у фазі завершення, на підбирання м'ячів, на жаль, суперник був сильніший за нас у цьому плані. Продавив чисто фізично і забили нам м'ячі. Звісно, команда виконувала те, про що ми домовлялися, але видно, що не вистачає трошки свіжості команді, немає крил. Це було видно і в боротьбі, і в швидкостях. Це наслідок фізичної готовності. Якщо команда фізично не готова, якщо немає свіжості, то і в тих моментах, які ми створювали, не вистачає нам сил, щоб добігати до завершення. Внаслідок цього ми не можемо забити свої м'ячі, сказав Ігор Костюк. На жаль, диво не сталося, і тиква не перетворилася на карету Попелюшки. Так само і «Динамо» не перетворилося у «Динамо-машину». Кияни програли черговий поєдинок, на цей раз найгіршому клубу У П Л Полтаві. Хоча зараз вже виникає багато питань, а хто дійсно найгірший клуб У П Л? Костюк нічого не змінив у грі команди, і можна довго казати про те, що в нього не було часу. Але Полтаву треба обігрувати навіть пішки, без бутс. Це клуб першої ліги, а «Динамо» умудрилося і тут не створити багато моментів. Також дивує вибір стартового складу Костюка. Знову на манежі усі ті самі. Кабаєв, Волошин на флангах без змін, центр поля той самий, захист на чолі з вічно травмованим Поповим та Михавком, який привозить кожну гру, теж на місці. З цими футболістами дійсно важко побудувати якусь більш-менш солідну гру. Але навіщо тоді їх ставити в команду? Краще вже давати шанс молодим, тим паче Костюк добре знайомий з молоддю, і на прикладі того самого Редушка ми побачили, що «Динамо» треба більше довіряти своїм вихованцям, а не постійно ставити в основу тридцятирічного Кабаєва, який вже не може дати нічого нового. Друзі, якщо вважаєте нинішнє «Динамо» найгіршим в історії, то поставте лайк цьому відео.
Лідер «Динамо» зізнався, що команда відвідує церкву. Капітан «Динамо» Віталій Буяльський звернувся до фанатів клубу після поразки від Полтави. Ось що сказав Буяльський. Хіба можна сказати, що ми не викладаємося? Хлопці ледве підводяться з виснаження. Уже в першому таймі суперники дійшли до воротарського майданчика тільки раз і відразу забили. Уся гра проходить фактично на одній половині поля. Щодо церкви, то ми перед кожною грою ходимо. Чесно, навіть не знаю, що додати. Я чудово розумію ваші емоції, будь-які ваші слова. Але нам просто не пощастило, якийсь нефарт. Так, я розумію, ви переживаєте, це нормально. Але команда віддається повністю. Трохи не щастить, сказав Буяльський. А от легенда київського «Динамо» Віктор Леоненко дав пораду Ігорю Суркісу після чергової ганьби в У П Л. Цитуємо Леоненка. Як на мене, краще б «Динамо» грало взагалі без тренера. Зазвичай тренер не потрібен, коли граєш проти команди, яка має шість очок після тринадцяти матчів. Якщо ти тренер, то залиши з першої команди три-чотири людини і став своїх з Ю дев'ятнадцять. Проти Полтави можна було й ризикнути. Тоді Костюк показав би, що справді є тренером. А так він підписав собі сам вирок. Мабуть, злякався. Видно ж, що молодь зараз цікавіша, ніж основа «Динамо». У «Динамо» вже давно немає динамівців, залишилися лише торпедівці. У вболівальників тільки зараз очі розплющуються. Якщо серйозно, то Ігорю Михайловичу треба шукати нового головного тренера. «Динамо» вже буде складно посісти навіть друге місце, яке раніше вважалося провалом. Скоро вже тренери українських команд радітимуть перед грою з киянами, адже будуть вважати, що з «Динамо» це легкі плюс три бали, заявив Леоненко. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з легендою «Динамо»? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Арда Туран отримав дискваліфікацію. Арда Туран отримав четверту жовту картку у поточному сезоні У П Л. Відбулося це у матчі проти Кривбасу. Відповідно пункту шостого статті тридцять шість регламенту чемпіонату України серед команд У П Л через перебір жовтих карток Турана буде дискваліфіковано на наступний матч У П Л проти Колоса. Відзначимо, що це вже шоста жовта картка Арди у всіх турнірах. Раніше він був попереджений у матчах проти Карпат, Оболоні, двічі Полісся та Шемрок Роверс. Крім того, Туран отримав і червону картку в кваліфікації Ліги Європи проти Панатінаїкоса. Сам Туран після матчу проти Кривбасу заявив, що його спровокували, нібито сказавши погані слова в адресу його сім'ї. Але перед грою з Кривбасом в Шахтарі відбувся справжній скандал. Головний тренер донецького Шахтаря дев'ятнадцять Олексій Бєлік наїхав на головного тренера Арда Турана та заявив, що він був би не гіршим тренером для Шахтаря, ніж нинішній турецький коуч клубу. Цитуємо Бєліка.
У чому перевага, наприклад, Пуща чи Турана перед Бєліком? Ну в чому? Туран був чудовим футболістом, але як тренер я вважаю себе не гіршим. У Турана я бачу одну перевагу перед собою – це багато мільйонів підписників в інстаграмі. Але в іншому я думаю, що як мінімум не поступаюся. Я краще знаю український чемпіонат, я краще знаю футболістів, я краще знаю українську мову. З молоддю я працюю вже п'ятий рік. Кращого варіанту на сьогоднішній день у Шахтаря немає. Я готовий очолити клуб прямо зараз, сказав Бєлік. Ось що на ці слова йому відповів Арда Туран. Цитуємо турка. У юнацької команди Шахтаря дійсно фантастичний тренер. Я насправді люблю те, що він робить, і підтримую його в усіх починаннях. І, можливо, йому б справді вдалося б тренувати Шахтар краще за мене, сказав Арда Туран. Схоже, кар'єра Бєліка в Шахтарі завершена. Після подібних заяв навряд чи ми колись побачимо Олексія в структурі клубу. Він фактично пішов ва-банк, давши інтерв'ю на публіку та розкритикувавши Турана. Зараз у менеджерів гірників Срни та Палкіна єдиний варіант – це прибрати Бєліка з клубу та підтримати Турана. Інакше конфлікт між молодіжною та основною командою дійде піку і вибухне у непідходящий момент. Навіщо Бєлік пішов у пресу та видав таке інтерв'ю – це велике питання. Але тепер наслідки йому прийдеться розхльобувати самостійно. Та й при всій повазі до Олексія як до тренера, але він нічого не досяг з командою Ю дев'ятнадцять, і якби Бєлік очолив Шахтар, то це було б щось на рівні Шовковського або Хацкевича в «Динамо», коли шахтарівське серце тренує клуб. Але ми знаємо, що Шахтар йде іншою стежкою і в першу чергу запрошує професіоналів у клуб, а не сердець та легенд. Друзі, як ви вважаєте, чи дійсно Бєлік краще б тренував Шахтар, ніж Туран? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Легенда «Динамо» потрапив у скандал. На нього чекає суд. Легенда «Динамо» Іван Яремчук у жовтні двадцять п'ятого року потрапив у в'язницю в Польщі через скандал в казино. Колишній футболіст провів у тюрмі півтора місяці. Пізніше його відпустили. Зазначається, що Яремчук програв великі гроші в казино. Однак це не кінець історії. Яремчук повідомив, що на нього чекає ще суд. Сподіваюся, що все скінчиться позитивно, сказав Яремчук. Для «Динамо» знайшли трьох кандидатів на місце головного тренера. Колишній футболіст збірної України, автор першого голу в історії національної збірної Іван Гецько підібрав ідеальних кандидатів на місце головного тренера «Динамо». Цитуємо Гецько. У такій ситуації потрібен тренер, якого поважають. Є багато фахівців, які заслуговують на велику повагу до себе. Є Дем'яненко, Заваров, той самий Буряк. Це тренери-професіонали з досвідом. Є багато людей, які могли більш-менш упорядкувати команду, вважає Гецько. Друзі, а як вам такі кандидати на посаду тренера «Динамо»? Та кого б ви б обрали б з цього списку динамівських сердець? Дем'яненка, Заварова чи Буряка? Пишіть нижче.
А у нас на цьому все. Дякую, любі друзі, за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.